Ви картоплю хтось поставив? Скажіть мені, будь ласка, в духову шафу.
Конечно.
Конечно.
А хто тільки що стояв тут і робив картоплю? Ось тут хто стояв, робив картоплю?
Я.
Так ну, треба було закінчити її, а потім
А тісто перекисає. Ярик сказав йти на тісто.
Починаю в деякий момент е, брати все в свої руки і контролювати.
Дайте, будь ласка, спробувати. Треба додавати мед, тому що взагалі не солодкий він.
Взяв все на себе Кирил, погоджував з кимось, не погоджував. Е, недовіра до команди? Так, я так вважаю.
Що там по булочкам?
Сирі.
Допечіть, значить.
Сирі.
Давай кинемо до печення.
Надо паличкою провіряти.
Сирі, я кажу.
Ой, та я бачу.
Шпажка була суха, все було добре, вони були зару, зару, ну, рум'яні такі.
За тісто в нас відповідав Ярик. В нього не вийшла така булочка бріош, як він мені сказав, я їх роблю постійно. Вони в мене такі круті.
Я кажу, будь ласка, ставте булки випікатися.
Да, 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 противень шукаю.
Я зараз серйозно повбиваю.
Просто їм треба було ще там п'ять-сім хвилин допектись. Ми їх поставили, допекли, все, питань немає.
Я вважаю, це було некоректно. Можна було працювати в дуеті, підказувати і так далі, але а не робимо так, все. Люда не почала там перетягувати, на жаль, на себе канат.
Ну, по-перше, жара. По-друге, стрес. Реально я вперше в, так, в такій ролі. Відповідальність. Плюс я розумію, що я е, довго розмовляю, втрачаю свій час. Я ще не знаю, хто що вміє, прям, ну, точно. Звичайно, зробила висновки, хочеться на наступний раз бути більш впевненою, да, там, в розмові. І щоб у мене було більше аргументів, якщо я хочу там десь щось донести.
Попробуйте, будь ласка, ось Ну, цей мілкшейк, типу.
що це? А льодика туди ти?
А зараз я його зроблю, він розтане. Я зроблю основу.
Типа на пробу. Ну, основу,
да, основу, потім льода я зроблю. Кирил!
А.
Да, попробуй молочний. Я зараз льодом потім проб'ю, бо зараз льод розтане. Це основа, як для льда.
З чим ти робила?
Сливки і бананове молоко. Більше нічого нема.
Добре, а, а якщо зробити, додати ще пюре абрикоси?
Це буде ні. Ми не, це не узгодили з усіма.
Я просто не бачила, якщо чесно, які процеси робив Рома. Типу, Ярослав зробив тісто, а Рома лиш катав з нього булочки. І все за цілий день.
Вроді би робота робилася, але щоб такої певної, е, ну, певно, певної такої роботи, що іменно я став від початку до кінця, не було.
Віка, йди на брауні. Ксюш, вставайте на булочки, тоді. Будете нам просто передавати. Я, я поставлю зверху.
Я завжди підходила до дівчат для того, аби куштувати все, що вони готують, тому що в мене був це основний принцип. Я все сьогодні куштувала. Бачила, в кого що виходить, хто в кого що не виходить. Даша підійшла до мене, щоб спитати, яку ємність ми беремо задля продажу. І я вирішила обрати крафтову невеличку, тому що я розуміла, що воно все одно продасться. І нам потрібно зробити більший обсяг і продати за дорожче, тому що сьогодні основна ідея – це гроші, які ми збирали на діток.